Ну що, ось уже минув тиждень. Нарешті вони прибирали всі два етажа, які вони їм мішали. Тепер вони будуть тут щось будувати. Як ми бачимо, все було побудовано з дерева. Будинок цей, ну, нижній етаж конкретно, 42-го року народження. Тобто в 1942 році тут на березі моря він разом з цим будинком строїли його якісь канадці, а можливо, навіть емігранти. От, як бачимо, там от десь бетон в твоях. І чуть-чуть он там бетону і вище бетону. От зробили от такі от штуки. Дерево, дерево, ну, кругом дерево, тільки трошки, трошки бетону. Обліцовка з чого було? Ну, як бачите, якась там оця смола між стінами. Ще тут фольга була на стінах. Купа, купа фольги, ну, тобто таким плотним слоєм в два слоя фольга якась спеціальна, потім утеплитель, ну, там пару сантиметрів, і все. Вон труба, труба, через яку можливо було розводити багаття і гріти весь будинок, там от якісь ще труби. Ну, коротше. Тепер от зараз от будуть строїти заново це все. Ну, подивимось, подивимось. Ну, це цікаво, це цікаво. Тобто, от. Тобто ніякого доступу до цих поверхів у них тут немає. Отак от, така от цікава штука. Гарного всім дня.